Sunny June, I heard the birds were singing, but I tossed and turned, a feeling I can't explain. No girl in town told me why'd she have to look my Wanted to throw some paper, get drunk with my friends, do some damage to my brain. But then she came along, one smile and I Why do I gotta be so lucky? Why'd you have to be so pure? Question all my good intentions, but with you, oh, I'm so sure. Tasted the fruit and smelled the flowers. Just better not, and girl, I'm yours. 'Cause in the garden, that's your skin. I'll be dreaming, that's for sure. Tell me why, tell me why, tell me why, tell me why you've been on my mind.
Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. З вами Україна, Хмельниччина, мене звати Світлана. Зібрала я врожай томатів. Це ще не весь, до всього ще далеко. Ще дуже тепло, дуже спекотно, тому томатам якраз така погода подобається. Але багато було запитань в коментарях щодо моїх томатів, особливо ось цих. На наступний рік я планую їх вирощувати зовсім по-іншому, тому що вони ростуть до трьох метрів у висоту. Тому їм мало місця в теплиці, і хочу я робити таку живу зелену огорожу біля стіни з цих томатів. Буде дуже гарно. А мені дуже подобаються саме ось цього плану салатні томати жовтого кольору. Вони дуже соковиті, підходять як у свіжому вигляді в салат, так і на салатну консервацію. Дуже класні. Тому сьогодні поговоримо про них. Зараз я розповім вам саме про ось цю красу, чорну красу. Серед таких томатів чері в мене є багато. Є і чорний принц, вони також бувають різні, це більш такої яйцеподібної форми. Бувають маленькі, кругленькі, бачу, вони в мене вивелись, їх немає. Це все насіння, напевно, яке я висіваю третій рік самостійно. Я сама збираю насіння і його висіваю. Я не купляла це насіння, тому через, дякуючи пошук Google, я е, згадала назву саме ось цих томатів, які ви в мене просили. Це Star Gold. Но їх я бачу на ринку такого плану дуже багато. Але мені ось ці подобаються. Подобаються дуже і Алісі, оскільки вони дуже соковиті, вони, бачите, зовсім нема жодного пошкодження в них. Вони не хворобливі.
Можна брати і на консервацію, маринувати їх з чесником, виглядають дуже гарно і класно такі маленькі томати подавати до столу. Вигляд в них просто супер. Тому що цього року також я вже не бачу, були в мене і червоні чері такого плану, також їх нема. Чи вони переопилилися в мене? Ну, ось цей сорт, він залишився і він класний. Тому рекомендую. І в теплиці їм мало місця, вони в мене падають, я вже показувала. І я хочу їх вирощувати ось так, прив'язувати до стіни, як жива огорожа, і щоб їх прям всі ці китиці рівномірно розправляти, щоб вони мали багато світла, тому що вони і дуже загущаються, і... але все одно достигають. Вони загущаються дуже сильно. Я не встигаю забирати ці пасинки, але дуже класно вони нарощують масу, достигають, і до самих приморозків вони в мене є в теплиці. Так, щодо е, ось таких великих салатних томатів, то також я більшу перевагу даю саме жовтим. Вони більш соковитіші, достигають, вони менше хворіють, як я бачу. Не знаю, це в мене якийсь новий сорт, як він називається, не скажу. Але вони зовсім в цих, бачу, зовсім тоненька шкірка. Вони не е, транспортабельні, і якщо вони перестигають на кущику, то вони дуже м'які стають. Ось ці також йдуть з сорту е, Чорний принц. Вони з таким, бачите, вони йдуть такі трошки темнуваті. То вони їх класно закривати не дуже, бо вони лопаються, шкірка в них тоненька, а вони також більш салатної форми. Але гарно виглядають. Ну я як на консервацію, так і в салат в свіжому вигляді все ж таки обираю ось ці жовті. Вони соковиті, дуже солодкі і ростуть, достигають також, вони всі разом достигають практично. Якщо на кущику є шість гарних томатів, то вони всі разом і достигнули. Буває перші спочатку, а так вони всі разом. І мало хворіють, абсолютно мало, класні. Але також я їх вирощую вже третій рік саме свого насіння. Насіння купилось раз, і так я його маю. І своє насіння достигає, якщо ви робите самостійну розсаду, то своє насіння набагато краще прокидається. Єдине, що його бажано все ж таки обробити від, якщо хворіли, то у кого є марганцовка чи якісь розчини від хвороб, в цьому протравлювати саме насіння перед його посівом у ґрунт.
Це щодо моїх томатів, які я буду вирощувати на наступний рік. Але в мене є ще томати, які я знайшла у своєї знайомої подруги, яка вирощує, е, займається городом самостійно, практично перший рік, але вона одразу вирішила зайнятися такими, можна сказати, для мене цікавими томатами, які я для себе ось відібрала, тут ще є. І зараз я розповім вам саме про ось цю красу, чорну красу, яка дуже гарно виглядає на кущику, і яку дуже класно можна, дивіться, ось такий маленький баклажанчик законсервувати, і в баночці буде взагалі просто супер. Назва цих красенів – сливка гурман. Дивіться, які вони класні. До столу в зимовий час це взагалі просто фантастика, що по кольоровій гамі, що по формі, що по розмірам. Це також високорослі томати, які досягають у висоту до двох метрів, ранньостиглі, індетермінантні. Шкірочка в них така плотна, тому їх можна спокійно брати на консервацію і як у свіжому вигляді. І також хочу сказати, що вони не є дуже хворобливими. Абсолютно. Тому фіксуйте собі сливка гурман. І на наступний рік будемо разом вирощувати ось таку красу. І з чесничком дуже класно, напевно, консервувати, маринувати їх. Йдемо далі. Наступний томат також неймовірно гарний. Вони всі гарні. <laughs> Він також чорний і, напевно, де менше сонця, то більш такий світліший, бачите? Назва його Гаргамель. Цей томат, він також має такі фруктові нотки у смакові, підходить як для вживання у свіжому вигляді, так і для консервування. Але цей томат, він не має дуже гарний термін зберігання. В прохолодному місці, в такому вже достигшому вигляді, його можна зберігати понад два місяці. Тому також класний варіант. Плоди достигають від шістдесяти грам, напевно, ось такого розміру, і можуть бути до ста грам. Але також дуже гарні. Я від цих томатів просто неймовірна краса на городі. Тому занотовуємо томат Гаргамель.
І ще один томат, також цікавий, у формі такого сердечка, можна сказати. Ці томати достигають великих розмірів від ста п'ятдесяти грам до трьохсот грам. Вони є дуже великими, як і, напевно, ось ці мої жовті. Це томат Кас двадцять один. Підходять як для консервування, так і вживати у свіжому вигляді. Дуже солодкі і достигають, е, великих розмірів до двох з половиною метрів сам кущ. Тому також потрібна підв'язка і формування в теплиці до трьох метрів. Хоча великі, як ви бачите, плоди можуть бути, але кущ достигає великих розмірів. Ну, і ці всі томати, бачите, вони такого темного чорного кольору. Класного. Це взагалі як сердечко. Вони також дуже плотні, хочу сказати, не є тоненькими, тому для консервування ось такі маленькі також будуть дуже гарно виглядати. Так, ну розповіла я вам про свої томати, бажання вже на наступний рік, тому що думаю, що багато людей все ж таки вже думає про посадки наступного року, формування як грядок, так і вибір самих, ем, видів рослин, хто що хоче вирощувати, кому що сподобалось цього року. Ви в коментарях, буду дуже вдячна, якщо напишете свої томати, які вам дуже сподобались. Обміняємося в коментарях, ем, е, класними видами томатів по врожайності, по, е, хворобливості, які менше хворіють. Я буду вам за це дуже вдячна, тому що знаю, що на каналі багато садівників-городників, які полюбляють цим займатися. Тому ласкаво прошу в коментарі, там з вами зустрінемося і поспілкуємось. Ну, а я цього року, е, задумала робити вялені томати, тому що бачу, що дуже багато позитивних відгуків щодо, е, цієї страви, особливо взимку посмакувати вяленими томатами на бутерброд, це, кажуть, просто неймовірна смакота. Але як виявилося, що мої всі томати, буквально пару штучок, не підходять для вялених, тому що вялені томати готуються саме з ось таких твердих, у формі сливка або круглих, но саме щоб була така тверда шкірка. Я такі томати взагалі не полюбляю Вирощувати, ну, вирощувати це одна справа, вони також зовсім не хворіють. Але навіть у маринуванні їх ця шкірка залишається дуже і дуже твердою. І не всім це подобається, тому я їх не вирощую. Але захотілося мені саме вялених томатів, тому пішла я на ринок, купила томати, тому що вони мають бути і всі однакової форми, їх необхідно висушувати. І що, і коли вони однакової всі форми, то вони рівномірно всі і висушуються. Тому придбала я томати, хоча маю багато і своїх, і буду готувати вялені томати. Тому, кому цікаво, хто також готував, діліться коментарями, своїми рецеп-, рецептами саме в коментарях. Ну, а я покажу, що я зробила, що в мене вийшло і як це гарно вийшло. Бажаю всім далі гарного перегляду.
Отже, вялені томати. Краще всього їх готувати з томатів твердих сортів, чи ось таких круглих, чи у формі сливки, щоб шкірка була товста. Ну і також бажано, щоб вони всі були однакової форми. Далі зрозумієте чому. Нарізаю я по половинкам, так набагато швидше, так вони зберігають однакову форму. Можна і розділяти їх на більше частинок, на чотири частинки, але тоді вони будуть різної форми, ну, будуть швидше, звичайно, просушуватися. Можна експериментувати, скільки господарок, стільки і рецептів, тому я ділюсь своїм. Я висушую у дегідраторі, можна висушувати у духовій шафі, трошки привідкривавши дверцю. Різниці, напевно, немає, хто чим користується. Висушую при температурі сімдесят градусів, ну а тут вже з часом граємося. В когось вистачає десять годин, комусь треба п'ятнадцять. Тут провіряємо. Перед сушінням томати необхідно посолити і за бажанням можна одразу додати і сухі трави. Це за бажанням. Можна додавати їх і потім, коли вже вкладаємо у баночку. Я ставлю поки час на десять годин, але ми провіряємо, щоб томати висушились правильно. Ось дивіться, якої вони гарної. Всі форми, всі однакові, просто як на малюнку, ідеально. І вони мають бути і не пересушені, і не досушені. Вони мають бути в міру висушені, щоб ось так при розриванні не було зайвої вологи. Але водночас вони були досить еластичними та м'ягенькими.
Тому під час висушування ми за цим слідкуємо. І тому бажано, щоб томати були всі однакової форми, хоча в мене вони всі одразу рівномірно все одно не просушилися. Ну а далі закладаємо у стерилізовані сухі банки, обов'язково сухі, вологи тут не має бути. Я викладаю шарами з свіжим часником, можна брати і сухий, на ваш вибір. І також не забуваємо про спеції, які ви полюбляєте. Кожен бере на свій смак. Я буду додавати італійські трави, можна брати прованські трави, можна додавати базилік, в кого є свіжий. Я додаю з грядки розмарину гілочку. Це виглядає і дуже гарно, і додасть свого аромату. Тут можна експериментувати з будь-якими кожними травами, буде свій смак. Ну і так само з олією. Можна додавати як оливкову олію, ну а можна додавати і соняшникову. Оливкову ми не підігріваємо, соняшникову можна підігріти, тобі, тоді краще розкриються ці всі трави і часник. Доливаємо олію до самого верху, щоб повністю були покриті наші томати, і закриваємо кришкою. Вялені томати зберігаємо обов'язково у холодильнику, тому багато їх реально не закриєш. Хоча кажуть, що це смакота. Ну, виглядають вони просто фантастично, навіть на подарунок. Тому діліться рецептами, мені буде дуже приємно. Ну, на такій ноті, на такому гарному українському небі я з вами прощаюсь. Сподіваюсь, відео було цікавим, корисним, яскравим. Залишайте ваші коментарі, вподобайки. Для мене це дуже і дуже важливо. Все, прощаюся, бережіть себе.